Всім привіт! Сьогодні шостий день інкубації, будемо перевіряти яйце на оплід. Це вирішальний момент, можна сказати, зараз саме більше буде відсіяно яйця. Так, розпочинаємо. Для початку потрібно відключити від мережі інкубатор. Відключаємо. Так. Відкриваємо інкубатор. Ух, тут тепленько. Так, потрібно вимкнути світло. І будемо провіряти на оплід. Так, ну що, провіряємо перше яєчко, і в нас бачимо, є оплід. Це хороший знак для нас. Так, ідемо далі. Так, друге. Друге немає. Як бачимо, теж є оплід. Ну що, ми провірили яйця на оплід, і вийшло у нас чотирнадцять яєць незапліднених, як бачимо. Після перевірки яйця на оплід ми вирахували, що сімдесят одне яйцо ми заклали, чотирнадцять яєць вийшов не оплід, і того вісімдесят процентів <clears throat> відсотків виходить оплід. Це дуже чудовий результат. Всім до побачення, далі буде.